Це початок майбутнього. Цим наземним роботизованим дроном ми навчаємося перевозити БК та провізію, а також виявляти та ідентифікувати вибухонебезпечні пристрої.
На заняттях я навчився, як правильно поводитись з металошукачем, позначати міни та ідентифіковувати їх. Під час війни ці навички нам дуже корисні. Вони нам допоможуть у майбутній службі Національній поліції України.
При навчанні курсантів особу увагу приділяємо використанню сучасних технологій, як дрони.